В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. двадцять шість новеньких реанімобілів отримав обласний центр екстреної меддопомоги та медицини катастроф. Дев'ять машин залишаються у Рівному, решта роз'їжджається по районах області.
Всього автомобілів ми очікуємо тридцять вісім. Друга частина автомобілів одинадцятого числа.
Абітурієнти, зареєстровані на першу сесію з української мови та літератури, склали тест. Загалом на Рівненщині його вирішили скласти близько чотирьох з половиною тисяч вступників.
Щороку і фактично на кожен предмет яв... неявка коливається десь в межах семи з половиною – десяти відсотків.
Зміни до Конституції обговорили у Сарнах. Місцеве самоврядування хоче побільше повноважень та фінансових ресурсів.
Обов'язково зараз треба реформа ця і децентралізація.
На всі руки майстри у переддень професійного свята журналісти за сприяння обласної влади продемонстрували загалу свої захоплення.
А вони ще є гарні художники, гарні є вишивальниці серед наших колег, вміють ляльки робити.
двадцять шість нових машин швидкої допомоги отримала Рівненщина. Ці реанімобілі обладнані усім необхідним для того, щоб під час транспортування хворих надати усю необхідну допомогу та врятувати життя. Усього таких автомобілів в області має бути тридцять вісім.
Найбільша проблема – зберегти життя хворого на інфаркт міокарда по дорозі до лікарні.
У перші години при інфаркті міокарда хворому потрібно проводити тромболізис. Якщо, як правило, ми маємо в автомобілі електрокардіограф і дефібрилятор, так, а ці автомобілі зараз оснащені кардіомоніторами, що дозволяє ритм серця виводити на екран, то це нас дозволяє нам здійснювати введення цього препарату ще на догоспітальному етапі, що значно покращує так звану виживаємість хворих.
Реанімобілі, що отримала область, медики називають реанімацією на колесах. Тут можна зробити штучну вентиляцію легень та запустити роботу серця.
Каталка, каталка сидяча, кардіограф, дефібрилятор, шприцевий насос, аспіратор. Тобто, в принципі, стандартний набор обладнання, але все обладнання європейських, американських виробників, це не Китай, воно досить якісне.
Столичні спеціалісти провели тренінги для місцевих лікарів, фельдшерів та водіїв. Кажуть, сучасним медобладнанням вони користуються досить впевнено.
Загалом кожен район отримав по новенькому автомобілю, а ще дев'ять курсуватимуть вулицями обласного центру. Автомобіль якого класу отримає та чи інша територія, залежало ще й від зношеності медичного автопарку та й загальної підготовки медперсоналу на місцях.
Рівне отримало реанімобілі в зв'язку з тим, що у нас є в Рівному спеціалісти, які вміють працювати із обладнанням, яке є в цих автомобілях. Окрім того, враховувалась також і кількість населення у населеному пункті чи в районі. Але не образили жодного району, кожен район отримує мінімум один автомобіль.
Новенькі швидкі закупили за державні кошти відповідно до програми уряду щодо реформування системи місцевого самоврядування, а вона включає надання якісної первинної медичної допомоги.
А первинна медична допомога передбачає не тільки наявність ФАПу чи амбулато... це дільничої лікарні, але в цій дільничій лікарні повинна бути така швидка медична допомога, яка за п'ять-три хвилини може доїхати на іншу вулицю цього населеного пункту з тою метою, щоб надати допомогу людині, відповідно, так, врятувати життя або надати, так, забезпечити, скажімо, від трагічних наслідків.
Що ж до забезпечення швидких пальним, то тут проблем немає, кажуть медики. До того ж обласні депутати прийняли рішення додатково виділити майже два мільйони гривень на заправку автомобілів. Тож до кінця року з цього приводу голови не болітимуть ні у лікарів, ні у водіїв. Алла Сищук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Рівненщина лише частково готова до впровадження реформ. Такого висновку дійшли представники громадської організації «Центр політичних студій та аналітики», для прикладу дослідивши рівень виконання державної гендерної політики місцевими органами влади. Зокрема, упродовж декількох місяців шляхом надсилання інформаційних запитів експертна група працювала із обласною, районними державними адміністраціями, а також радами Рівного та міст обласного підпорядкування. В результаті було виявлено, що лише п'ятнадцять місцевих органів влади із двадцяти одного дослідженого мають відповідні програми, що стосуються гендерної політики. Вже незабаром активісти у рамках дослідження готовності до впровадження реформ збираються досліджувати тему політичних фінансів у регіонах України.
Мова йшла про інституційну спроможність органів влади як таких впроваджувати державні реформи. Тобто ми не можемо це оцінити поки що в усіх сферах, тому ми взяли для прикладу державну гендерну політику. Чому? Тому що в дві тисячі десятому році було ліквідовано профільне міністерство, яке займалося цим питанням. Ну, функції були покладені по реалізації державної гендерної політики в той час на Міністерство молоді, сім'ї та спорту, а потім вони були передані Мінсоцполітики. І, відповідно, пішов дисбаланс.
Місцеві органи, органи влади, на жаль, сьогодні інституційно не готові, вони розбалансовані, немає взаєм-, взаємозв'язку з різними органами влади різних рівнів. Якщо існують місцеві програми, наприклад, в Рівненській області, то вони, як правило, не містять фінансування. Отже, запитувати з місцевих органів влади, по-перше, немає кому, по-друге, немає за що.
Тому, якщо в законодавстві визначені повноваження і функції, то на практиці їх побачити неможливо.
Кров, наче повітря, потрібна хворим на рак дітям. На неї щодня чекають два десятки юних пацієнтів відділення онкогематології обласної дитячої лікарні. Переливання крові та її компонентів потребує кожен із них після курсу хіміотерапії. Аби врятувати юні життя, батьки шукають добровольців серед знайомих, беруть кредити, аби оплатити послуги донорів і дороговартісні ліки. А ще сподіваються на допомогу небайдужих.
Уже сім місяців матір трьох дітей Олена бореться за життя наймолодшого сина. У дворічного Вадимка пухлина на правій нирці. І вона дедалі більшає, каже жінка. Нині хлопчик проходить сьомий курс хіміотерапії. А ще за увесь перебіг недуги йому шість разів вливали донорську кров.
У нас е, нейробластома, говориться. Лікування дуже тяжке, потрібна нам кров. У нас крові дуже багато діток, у нас крові дуже надо багато. Донорів не вистачає.
За життя сина цієї жінки нині борються в реанімації. Рак уразив її дитину три роки тому. Лікування було вдалим. За цей час хлопець заочно закінчив школу, склав З Н О і навіть вступив до вишу. Та нині хвороба повернулася.
Рецидив – це, звичайно, більші кошти, більше, складніше лікування набагато. Дози хімії вже йдуть там безхмарні. Кожен день потрібно тромбоконцентрати, кров кожен день, аналізи падають буквально на ноль.
Онкогематологічне відділення обласної клінічної лікарні має двадцять ліжкомісць. І саме стільки маленьких пацієнтів борються тут за кожен день життя. Із тенет раку їх намагаються вирвати рідні, медики і волонтери.
Чого потребують діти? Ну, батьківської уваги, ласки і, звичайно, уваги від всіх решта, тому що проблема є значна в тому, що, на превеликий жаль, держава поки що не може забезпечити тих дітей всім необхідним. І тут, звичайно, виникає питання волонтерства і допомоги. Ми дуже вдячні всім людям, які до нас приходять. Вони допомагають персоналу відділення лікувати, доглядати пацієнтів.
Волонтери приходять до відділення кілька разів на тиждень, розважають малюків, морально підтримують їхніх мам, збирають гроші на ліки і шукають донорів, розповідає представниця духовного центру відродження Юлія. Нині дівчина разом із однодумцями проводить доброчинну акцію.
Акція проходить з двадцять шостого травня по дев'яте червня в одному з супермаркетів нашого міста, і ціллю є збір коштів для відділення онкогематології, тому що лікування довготривале, потребує дуже багато коштів. Ми вчора передали, завдяки нашим, нашим спонсорам, передали на три тисячі двадцять чотири гривні фізрозчин, глюкоза, такі звичайні препарати, які потребують діти щодня.
Через два тижні для онкохворих дітей волонтери організують іще одну доброчинну акцію «Врятуй життя». У її рамках активісти збиратимуть дитячий одяг, іграшки і продукти харчування. Пошук донорів триває постійно, адже життєво необхідної рідини малюки потребують щодня. Охочих поділитися кров'ю і врятувати юні життя просять телефонувати за номером, який ви бачите на екрані. Валентина Гордич, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Сьогодні абітурієнти писали тест з української мови та літератури. Він є обов'язковим для вступу у всі вищі навчальні заклади, тому на нього зареєструвалось найбільше бажаючих. Саме тому українську мову та літературу складатимуть у дві сесії. Як пройшов перший день, знає Ірина Михалевич.
Абітурієнтка Юлія Рибчук вже визначилась із майбутньою професією та вищим навчальним закладом. Для спеціальності, яку обрала дівчина, українська мова та література є профільним предметом, тому до тесту вона готувалась ретельно.
Хвилювання однозначно менше, бо вже попередній раз ми здавали англійську мову, яка, ну, на мою думку, була найскладнішим предметом, на такі купа хвилювань, іноземна мова, зовсім не по-нашому. А от з українською мовою, мені здається, що буде простіше, адже вже прочитано багато творів, в пам'яті відкладено багато дат, багато біографії.
Не було часу готуватись до ЗНО у Романа Данильчука, але хлопець каже, що українську мову та літературу освоїв ще в школі.
Багато часу я не приділяв, я більш спортсмен, і я їжджу по змаганнях, то, тому в мене часу не, не багато.
До пункту тестування впускають тільки дітей, а батьки лишаються чекати перед дверима.
Моя місія, в принципі, така, що завести, але ж дитина завжди має чувствувати мою підтримку. До репетитора ми ходили, ну і вчора трошки допомагав я, як би сказати, ну просто так, сидів збоку і дивився, дещо під, підказував.
Українська мова та література – обов'язковий предмет для вступу на будь-яку спеціальність. На тест зареєструвалося близько чотирьох з половиною тисяч абітурієнтів Рівненщини, тому його проводять у дві сесії п'ятого та шостого червня. Втім, прийшли далеко не всі. Вже в перший день не з'явилося майже триста осіб.
Щороку і фактично на кожен предмет яв-, неявка коливається десь в межах семи з половиною – десяти відсотків. Тобто той відсоток, який є на сьогодні, він є абсолютно прийнятним.
Найближчими днями правильні відповіді до тестів будуть опубліковані на сайті Центру оцінювання якості освіти. А поки вступники тільки інтуїтивно відчувають, наскільки успішно вони склали предмет.
З українською мовою мені було зовсім не важко, а деякі цитати з української літератури справді, ну, було над чим подумати. Твір був зовсім не важкий, тобто як я навчаюсь в Рівненському обласному ліцеї, нас готували до таких завдань, тобто було все добре.
Ірина Михалевич, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Реальні повноваження та фінансові ресурси хочуть отримати представники місцевого самоврядування Рівненщини. Про це вони заявили на нараді, присвяченій обговоренню змін до Конституції України, яка відбулася в Сарнах. Як все було, бачила Людмила Васюха.
Реформа не для галочки, а задля підвищення соціальних стандартів та рівня життя населення. Документ, запропонований до обговорення, не є остаточним, тому всім присутнім пропонують висловити свої пропозиції.
Обов'язково зараз треба реформа, ця і децентралізація і податкової сфери, і органів місцевого самоврядування, що дасть поєднанні з адміністративною реформою. Не можна робити одне без другого.
Адміністративно-територіальна реформа – це наступний крок, пояснюють представники обласної влади. Концепція реформування місцевого самоврядування передбачає включити до компетенції сільських рад питання забудови та благоустрою території, надання соціальної та медичної допомоги, створення муніципальної міліції та питання освіти.
Такі ініціативи з боку центральної влади дехто сприймає насторожено.
Немає ніяких змін і поправок до бюджетного кодексу, нам вже пропонують реформу. Немає змін реформування житлово-комунального господарства, нам вже пропонують реформу місцевого самоврядування. Жодна громада без фінансового підґрунтя, вона не має ніяких можливостей розвитку.
Тому голови територіальних громад порушують питання про те, аби самостійно розпоряджатися власними коштами, корисними копалинами та землею. А сарненчан турбує те, що ніхто не згадує про розвиток спорту, бо реалії такі, що замість спортивних залів, як гриби після дощу, ростуть магазини, кафе та бари.
Спортсмены никому не нужны. Даже в сегодняшнем разговоре про спорт никто ничего не казав. Вообще, нужен в Україні чи не той спорт, чи я не понимаю. Треба в Україні медицина для чого? Тому що нема спортсменів, не буде здорових людей. А де здорова нація?
Обласні чиновники вкотре наголошують, що запропоновані норми не є догмою і їх можна змінювати.
Всі зацікавлені, те, ну, це воно, по-моєму, всій Україні, всі зацікавлені в тому, щоб громада мала свої фінансові ресурси, які вона заробляє, мала можливість використовувати і розпоряджатися ними. Друге питання, щоб ці е, повноваження, які передаються на територіальну громаду, були законодавчо закріплені і не було втручання з боку державних органів у діяльність територіальних громад.
Всі пропозиції, висловлені під час обговорення, за словами голови Рівненської облради Михайла Кирилова, буде узагальнено та враховано під час внесення змін до Конституції. Людмила Васюха, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
За фахом журналісти, у вільний час цікаві і непередбачувані умільці. Усе, чим поза камерами і газетними шпальтами займаються медійники Рівненщини, нині може побачити кожен, завітавши до обласної наукової бібліотеки. У переддень професійного свята журналісти за сприяння обласної влади продемонстрували загалу свої захоплення. Однією з перших бачила їх Валентина Гордич.
Лариса Кітова – майстриня з виготовлення ляльок-мотанок. Вона – учасниця багатьох виставок народних умільців, хоча за фахом жінка-журналіст. І зізнається, що саме завдяки цій професії відкрила для себе захопливий світ прадавніх ляльок.
Багато років тому, коли я активно займалася журналістикою і стикнулася з такою давньою традицією виготовлення ляльок-мотанок, весь мій вільний час я проводжу із своїми ляльками. Я не тільки їх роблю, я намагаюся розказати якомога більшому колу людей про цих ляльок.
Василя Сусюка, навпаки, саме улюблене заняття привело у журналістику. Уже понад двадцять років він фотокореспондент Сарненської районки.
Є літературні сторінки, дитячі сторінки. От в літературній малюю які-небудь пейзажі, у дитячі сторінки, відрізнялки, там різні ребуси. Тут Більшість із тих, що мальовані ручкою, олівцем, то тут. Намальовані в різний час, в різні, скажімо так, під настрій.
Свою творчість, не пов'язану із фахом, журналісти демонструють загалу уперше. Поробок працівників обласної державної телерадіокомпанії на дебютній експозиції найбільше. Це і актуальна в усі часи вишивка, і популярні нині техніки квілінг і скрапбукінг, художня фотографія. А ще уже згадані ляльки-мотанки, вироби з тріпаного льону і навіть постоли. Охочі побачити, чим у вільний час займаються працівники пера і мікрофона, можуть завітати до обласної бібліотеки. Виставка, відкрита з нагоди Дня журналіста, триватиме упродовж місяця.
Ми вирішили в цьому році зробити, ну, спільно з адміністрацією, з обласною радою, зробити виставку робіт наших колег. І ті, хто прийде, люди побачать, що журналісти вміють не тільки писати, вміють не тільки знімати, так скажімо, говорити у мікрофон, а вони ще є гарні художники, гарні є вишивальниці серед наших колег, вміють ляльки робити.
Та все ж у переддень професійного свята журналісти приймають нагороди, відзнаки і слова подяки за свою професійну працю.
Журналісти сьогодні це насправді виконують дуже важливу місію. Ми сьогодні говоримо про те, що колись були війни звичайні, а зараз є інформаційні війни, і саме журналісти мають відображати насправді інформацію правдиву, чесну, відкриту, немає різниці про кого.
Валентина Гордич, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Окрім того, нагороди наші колеги отримали із рук міського голови Рівного Володимира Хомка. Так, за фаховість та плідну роботу мер відзначив автора телепрограми «Перехрестя правди» Оксани Собчук та ведучу «Радіо Край» Ірину Данильчук. Телеканал Ер Те Бе та радіостанція Рівне Еф Ем цієї суботи, сьомого червня, транслюватимуть у прямому ефірі інавгурацію п'ятого президента України Петра Порошенка. За повідомленням офіційного сайту президента, розпочнеться дійство о десятій нуль нуль з урочистого засідання парламенту, а об одинадцятій десять відбудеться церемонія представлення командувачів видами Збройних сил України та урочистого підняття прапора президента України на Софійській площі. Переможця не виявили. У нічию завершився перший півфінальний матч розіграшу Кубка області з футболу між футбольним клубом «Малинськ» та Сарненським «Маяком». Гра у Малинську закінчилася з рахунком нуль нуль. Матч-відповідь вже у Сарнах запланований на одинадцяте червня. Перший півфінальний матч в іншій парі, де протистоятимуть один одному Еф Ка «Садове» та Оржівський «ОДЕК», запланований на вісімнадцяте червня.
Ніхто не хотів сьогодні пускати гол. Тому і ми, як можна сказати, грали від оборони, і вони не бігли вперед. Тому гра була більшість в центрі поля. Таких явних гольових моментів не було. Ну, але могли забивати що ми, що вони.
Результат по игре. Ну, хотелось бы забить на, на выезде, конечно. Но не получилось, будем стараться дома. Видели, какое поле очень вязкое, очень сложно было играть по, по косточке воды.
Думаю, все впереди. Мы ставим очень высокие задачи перед собой. Думаю, мы будем их выполнять.
Щорічний тенісний турнір, присвячений Дню захисту дітей, завершився на кортах Рівненського парку культури і відпочинку імені Тараса Шевченка. Участь у змаганнях взяли юні вихованці обласної спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву. Проходили тенісні матчі у двох вікових категоріях серед дівчат та хлопців. У підсумку серед дванадцятирічних найсильнішою стала Ганна Коноплицька, серед п'ятнадцятирічних – Лілія Шевченко. Переможцем змагань серед хлопців став Дмитро Жук.
Це у нас традиційні змагання, вже вони проводяться десять років. Кожен рік ми проводимо ці змагання. Ну і можна сказати, що <coughs> завжди у нас діти приймають участь від п'ятнадцяти до двадцяти чоловік. Зараз в цих змаганнях приймають участь дванадцять дітей, значить, серед них дівчат вісім чоловік і чотири хлопці.
Такими були головні новини області сьогодні. В студії для вас працював Юрій Савчин. Гарного вам настрою та нехай щастить. До побачення.